Привіт! Чи доводилось колись думати, як ми взагалі даємо раду всьому цьому цифровому безладу на наших екранах? Відповідь насправді проста – вікна. Сьогодні ми розберемо цей, здавалось би, базовий елемент, щоб перетворити щоденну рутину за комп'ютером на щось значно ефективніше.
Отже, ось наш план. Почнемо з азів, що таке вікно. Далі розберемося, якими вони бувають і з чого складаються. А потім, звісно, перейдемо до найцікавішого, до практичних фішок, які зроблять роботу швидшою та зручнішою. Ну що ж, почнімо із самого-самого головного. Що ж це таке вікно в контексті операційної системи?
Тобто це не просто якась там рамка на екрані. Уявіть собі, що це ніби окремий робочий стіл. На ньому можна працювати з конкретною програмою чи документом, і це ніяк не заважає тому, що лежить на інших столах. Це такий собі особистий простір для кожного завдання.
Але знаєте, не всі вікна однакові. Насправді їх є три основні типи, і в кожного своя, скажімо так, унікальна місія. Давайте глянемо, в чому ж різниця.
І от вам, будь ласка, вся різниця. Відкрили, скажімо, текстовий редактор – це програмне вікно. Натиснули «Зберегти» і вискочило віконце, де треба ввести ім'я файлу. Це вже діалогове. А коли система каже «файл успішно збережено», це інформаційне. Ну, простіше не буває, правда?
А тепер найцікавіше. Давайте заглянемо, так би мовити, під капот звичайного програмного вікна. Розберемо його на гвинтики, щоб зрозуміти, як усе це працює разом.
Починаємо з самісінької верхівки. Рядок заголовка – це не тільки табличка з назвою програми. Це ще й, по суті, його ручка. Просто затискаєте її мишкою і тягнете, і вікно поїхало куди треба.
А от у правому верхньому куті сидять три, я б сказав, кнопки супергерої. Одна ховає вікно, коли воно заважає, друга розтягує його на весь екран для максимальної концентрації, ну а третя, третя просто закриває його, коли ми все закінчили. Це такий собі наш головний пульт керування. Трохи нижче, прямо під заголовком, розташований наш командний центр. Рядок меню – це, знаєте, як повна інструкція з усіма можливими опціями. А панель інструментів – це вже для швидких дій, такі собі кнопки для найнеобхіднішого.
Ну і ось вона, головна сцена – робоча область. Саме тут ми і працюємо, пишемо текст, редагуємо зображення, переглядаємо файли. Це, по суті, наше основне робоче місце всередині вікна.
І наостанок, в самому низу, маємо рядок стану. Він, знаєте, підказує різну корисну інформацію. А якщо контенту забагато і він не влазить на екран, з'являються смуги прокрутки. Вони допомагають нам побачити абсолютно все, що є у вікні.
Теорія – це, звісно, чудово. Але давайте вже перейдемо до практики. Як змусити все це працювати на нас ще ефективніше?
І отут, власне, і починається вся магія вікон – багатозадачність. Тільки уявіть, можна відкрити два вікна поруч, в одному, скажімо, читати якусь статтю, а в іншому одразу робити нотатки. Це ж просто перевертає підхід до роботи.
Пересувайте їх, розтягуйте, змінюйте розмір як завгодно. Техніка просто «бери і тягни» дозволяє створити ідеальний робочий простір. Розташуйте вікна так, як зручно саме вам, щоб робота йшла як по маслу.
І на завершення нашої екскурсії давайте заглянемо всередину вікна, подивимось, як можна налаштувати вигляд файлів та папок, щоб все було під рукою і зрозуміло з першого погляду.
І тут ми не обмежені якимось одним стандартним виглядом. Шукаєте фотографію, вмикайте величезні значки і одразу все побачите. Потрібно розібратися з купою документів, режим таблиця покаже і дату, і розмір. Тобто можна налаштувати все під конкретне завдання. Дуже зручно. Сама ідея вікна, подумайте тільки, служить нам вже десятки років і досі актуальна. Але що ж буде далі? Можливо, їх замінять голосові помічники? Чи інтерфейси в доповненій реальності? А може, щось таке, що ми сьогодні навіть уявити не можемо? Майбутнє взаємодії з комп'ютером пишеться просто зараз.